Привіт! Рада вітати вас у новому випуску мого подкасту. У сьогоднішньому епізоді ми зосередимо увагу на конкретних інструментах, які стануть у пригоді під час вивчення англійської мови. Нагадую, що минулого разу я розповідала, чому вам варто обирати креативність та як вона впливає на навчальний процес. Тож перед прослуховуванням цього випуску можете ознайомитись з ним. А тим часом ми починаємо. Вивчення англійської вже давно відійшло від чорно-білих роздруківок та однотипних завдань з підручників.
І
Хоча я особисто навчалась саме у такий спосіб, розумію, що зараз перед студентами відкрито безліч доріг до вільного володіння мовою, враховуючи, що зараз вони мають в своєму розпорядженні і штучний інтелект, і різноманіття інтерактивних платформ, навчання як таке стає захопливим процесом. Можна довго розповідати про те, що зараз ви можете вивчати мови з будь-якого куточка світу, однак потрібно ще вміти знайти і застосувати ці сучасні ресурси. Варто визнати, що це не так вже і легко. Тому не хвилюйтесь, I got your back. Я підготувала для вас список порталів, які можуть слугувати як корисний додаток або ж бути повноцінним помічником у навчанні. Почнемо з розгляду багатозадачних ресурсів, які тримають курс на розвиток як System, так і Skills. Якщо ви самостійно навчаєтесь або ж намагаєтесь підтримувати свій рівень, то English Practice і Test English можуть вам у цьому допомогти. Обидва сайти налічують велику кількість матеріалів для цієї мети. Цікава, актуальна лексика і ненудні теми – це все про них. До того ж, обидва ресурси містять окрему вкладку, призначену підготовці до екзаменів, що робить їх доволі гнучкими у використанні, а Test English ще й дає змогу підготуватись до частини Speaking. Якщо вам потрібні матеріали для співбесіди на роботу або переїзду до англомовної країни, то E S L Courses вам також стане у пригоді. Лаконічно і конструктивно подана інформація в картинках, занурення в іноземну культуру – цей портал точно вартий вашої уваги. Якщо ви давно шукали цікаві додатки для вдосконалення вашої лексики та збагачення її синонімами, то Lose the Very чудово справиться з вашим запитом. А закріпити сталі вирази та колокації – завдання для Speech Yard. Тут також можна попрактикувати виправлення найбільш поширених помилок, які ви можете часто і не помічати, але які дуже важко викорінити з вашого вжитку, з огляду на природну різницю мовних груп. Мої студенти обожнюють аналізувати свої погрішності.
саме з цим ресурсом. Але, мабуть, найкраща функція SpeechYard – це можливість підключення розширення до Netflix для миттєвого перекладу слова з поля субтитрів. Згадавши перегляд фільмів та серіалів, я не можу не розповісти про Listen in English та VoiceTube, які прокачують ваше слухання за допомогою улюблених серіалів. Готові завдання з прихованими правильними відповідями і безпосередній доступ до нової лексики дозволяє вам ефективно пройти матеріал. Якщо ви володієте аудіальною пам'яттю, то YouGlish та Play the Phrase – ваші must-have у навчанні. Ряд відео з YouTube чи фільмів, які пропонують слово в конкретному контексті та різноманіття його вимови в американській, британській і навіть австралійській англійській – ваше go-to. Якщо ж ви прихильники англомовної музики, то обов'язково спробуйте LingoClip – портал для тренування вашого аудіювання за допомогою улюблених музичних треків. Можна обрати режим відповідно до рівня володіння мовою і зануритись в багатогранний світ пісень англійською. Для того, щоб практикувати письмо, вам не обов'язково потрібна людина для перевірки, адже Write and Improve від Cambridge зробить все необхідне для цього. Встановлений таймер, поле для написання і фідбек. Всі ці функції ви знайдете на цьому вебсайті. І, безумовно, варто згадати ще один ресурс, який пропонує покращення вашого speaking, а саме Small Talk to Me, ей ай-стартап, який може безплатно перевірити рівень вашого говоріння та запропонувати способи його вдосконалення. Я особисто пробувала його, і цей ресурс справді чудово справився з розпізнаванням лексики та формуванням аналізу моїх мовних навичок, тому рекомендую. Чим довше ви вивчаєте іноземну мову, тим гостріше відчувається потреба в інтерактивності та різноманітті форматів. Намагайтесь використовувати можливості, які надає інтернет, на повну. Це не лише доповнює процес навчання, а й допомагає залишатися вмотивованими. Сподіваюсь, моя добірка буде корисною для вас. Наступного разу зачепимо хвилюючу багатьох тему – явища, які перешкоджають розкриттю вашого творчого потенціалу в навчанні. Продовжуйте навчатись, надихатись і рости.